Вітаю вас, малята! У дівчинки Наталечки новий дім. І вона хоче нам його показати. Ходімо швидше. Це передпокій. Перша кімната при вході в будинок. Вона велика і простора. передпокій залишають верхній одяг та взуття та інші речі. А як називається ця кімната? Так, передпокій. Звісно, найбільше часу Наталочка перебуває у своїй кімнаті, де є дуже багато іграшок, книг та дитячих меблів. Пригадайте, як вона називається? Так, дитяча кімната. Найбільша кімната у Наталочкиній оселі це вітальня. Тут родина дівчинки відпочиває. Та приймає гостей. Вітальні стоїть зручний диван, де можна відпочити. Та м'яке крісло, на якому можна посидіти. Як називається кімната для прийому гостей та відпочинку? Так, вітальня. А якщо комусь потрібно помити руки, прийняти душ або почистити зуби? В яку кімнату потрібно йти? Так, до ванної кімнати. Цікаво, а де сім'я Наталочки готує їжу. Ну, звичайно, на кухні. Погляньте, які меблі є на кухні. Так, стіл, стільці, кухонні шафи. Дітки, мені дуже сподобався Наталочкін будинок. Кімната, де знімають верхній одяг та взуття, це передпокій. Як називається Наталочкина кімната? Дитяча. Як називається кімната, де відпочивають і приймають гостей? Це Вітальня. Кімната, де миють руки і приймають душ. Ванна кімната. Де готують їжу на кухні. Ось і все. Ми з Наталочкою прощаємося. До побачення!